Я Марта Грицько, кандидат медичних наук, лікар-акушер-гінеколог-репродуктолог, завідувач медичного центру «Мати та дитина» у Львові, доцент кафедри акушерства та гінекології Львівського національного медичного університету. Мій лікарський стаж складає 24 роки, 10 з яких перших я провела лікарем пологового відділення та відділення патології вагітності. Останні 14 років я займаюся проблемами безпліддя та репродукцією. Особливістю моєї роботи зараз є лікування усіх форм безпліддя. Я є лікарем повного циклу екстракорпорального запліднення. Також я займаюся проблемами невиношування вагітності та проблемами тонкого ендометрію. Обравши мене своїм лікарем, ви отримуєте індивідуальний підхід і розроблений виключно по відношенню саме до вашої ситуації. Я мінімізую медикаментозне навантаження на організм жінки. В своїй роботі послуговуюся виключно досягненнями доказової медицини. І уся моя робота спрямована на те, щоб не просто отримати факт настання вагітності, а привести до народження однієї здорової дитини. Якщо ви хочете розпочати свій шлях до батьківства з спокоєм та впевненості в людяному ставленні і в зацікавленості дуже вам допомогти, то вам саме в нашу клініку.